Всім добрий вечір. У мене вечір на дворі і я займаюся Уралом. Нарешті руки дійшли, вже в рукавицях. Я десь годинку вже з ним добре працюю. Подивіться обов'язково це відео до кінця. Надіюсь, воно вам сподобається. Що робив сьогодні? Напевно, в короткому відео бак Панонії ви вже бачили, як я пофарбував. Крім нього ще є два баки, які я вже один пофарбував, інший загрунтував. Сьогодні перетру. А тим часом, доки ґрунтований бак сохне, я займаюся Уралом. Показую, що треба було зробити і що я зробив. Е, я говорив вже в минулому відео, що е, потрібно мені отакий бачечок для мойки мотора. І зараз я покажу, що я за допомогою нього вже зробив. Вам сподобається результат, як і мені, надіюсь. Запах неописуємий. Ось так виглядає двигунчик. Я скажу, що це ще не кінечний результат, але проміжний мені теж подобається. Зараз зніму одну рукавицю, бо незручно фокусувати. Ось. Двигун з цієї сторони відмитий на сімдесят відсотків. Чому на сімдесят відсотків? Тому що оце все треба ще щіточкою металевою. Люльку замінити. Карбюратор трохи відмив, краника пошкрябав, відмив. І ось так виглядає коробка передач. Отут ще треба пройтися, це свіжий я почистив. Ось так виглядає двигунчик. Палець грязніший, ніж двигун. Ось так має виглядати двигун здорового мотоцикліста. Знаєте, як легені здорової людини, отак і двигун має виглядати здорового мотоцикліста. Є гарні новини для мене. Бачите, вже знятий щиток вітрового скла. Оце вітрове скло. Е, гарні новини заключаються в тому, що фарба вже підібрана. Фарба підібрана на цей мотоцикл. Значить, усі сколи і рижики, і це все буде відновлене. На жаль, тут трошечки більше роботи, тому що тут, крім того, щоб підфарбувати, потрібно ще відрихтувати до кінця. Можливо, навіть підшпаклювати, тому що хочеться, щоб він гарний був. Тут потрібно приварити відломану підніжку. Ви знаєте, в Урал вона така металева. І як її умудрилися зламати, це, звісно, для мене шок. Е, нічого, це все зробиться. Тут просто перетерти, обклеїти, підфарбувати. Ось. І е, займаюся ще відмити моста треба. Ось так.
Тут така ситуація з мостом. Він не в найкращому стані, вигляді, але як сказати, їде. Головне, що справний. То все е, бруд, то не страшно. Далі відмиваю оцю сторону, вже, бачите, вже так намив. Зараз буду змивати. Що мені подобається, що навіть е, якби захист колін від вітру, хоча він нічого не захищає, ще оригінальні. Якщо вам зараз сфокусується, то навіть ціну видно. Це треба, коли... Зараз я включу спишку. Ну, ось так. Чи ціна, чи що, якийсь там завод. Ось так. Тобто вони ще оригінальні. Що ще? Це відкрутити треба. Тут, правда, заморочка, да, от, е, вітрове скло прикручували через фару. Фару підфарбувати, оце мені не подобається. Потім е, це зачистити, теж, якщо фарбу вдало підібрали, то підфарбувати. Руля відчистити від іржі на хромі. Тут такий, я б сказав, наліта, не іржа, але е, присутня. Потім покажу результат, звичайно. Е, Вадім, якому я збирав Урала, уже везе мені м, нігріпси на руль нові. Е, що він мені ще везе? Салінблоки в, без втулок ураловські сюди на амортизатори. Що ще? Ну, бачите, я помітив це вже пізно, але цілий, цілий, а я ж не бачив, що він шитий, цей тент. І ще й так сильно. Ось така біда у мене. Ну нічого, якщо, то ще один купимо. Ну, тут, звичайно, це все прибрати треба, як я й говорив, там ще підфарбувати в колясці. Можна це піддути, ці рижики, побачу. Е, ну що, готую помаленьку, готую до виїзду гарного такого. Документи ще треба зробити на нього, це все. Е, запаску поїхати забрати. Ну і що ще я маю зробити? Замінити резину. У мене якраз там є дві штуки, десь у мене оригінальних. То я, можливо, сюди і поставлю їх. І здається, все. Добре, а, до речі, хтось дуже уважний помітив, що е, треба реле зарядки підкрутити, ну, відрегулювати гарно. Звичайно, це треба зробити. А, замінити ручки.
Дзеркало якесь одне залишу, бо два мені забагато. <laughs> Ліве зазвичай залишаю, ну, в мотоциклі з коляскою, праве не потрібно. Ось. І я скажу, що вже результатом я задоволений. Ось так. Тож, підпишіться, поставте лайки, прокоментуйте, як вам вимитий двигун. Ну, це ще проміжний результат. Далі ще намию його. Відмию від бруду, закріплю надійно коліна, реле зарядки. Ага, усуну цю проблему з переливом бензину і все. Тоді будемо виїжджати. Вже, надіюся, в плані буде, ну, нормально виїду. Без ніяких проблем, без загубленого глушителя. Да, Вадим? От. І далі зніму про це відео. Підписуйтесь, коментуйте. До нових зустрічей на Retromotoua. Дякую всім за те, що дивитесь.